Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Е, враження приємні, звичайно. Приємно перемагати в цьому залі. Це наш тепер домашній зал. Е, по грі можу сказати, що грали проти команди е, передсезонний матч, і то була інша команда. Вони інакше грали, не так, може, відповідально. Е, сьогодні вийшла зовсім інша команда без легіонера-лідера. За рахунок цього всі додали дуже сильно і було важче. Але за рахунок ростеру, за рахунок бажання, швидко, швидкості, щось у нас краще вийшло, тому і перемогли.
Е, якщо по цифрах, е, одна цифра в мене влаштовує, це тридцять очок у бистрому відриві, але програн щит мінус сім. Котрого разу я вже не знаю. Е, дуже сьогодні невдало грали один в один у другій та е, першій чвертях. Е, Ніколайчук з нас робив, що хотів, але, але, але е, перемога є перемога. Е, не дуже задоволений я енергією, яка була сьогодні у команди. Таке враження було, що вони вже усіх перемогли і нам зараз і так віддадуть. Але ні, з кожним суперником треба грати, грати уважно, грати сконцентровано. А Луцьк сьогодні показав, що він згуртувався після уходу легіонера, і вони грали в інший баскетбол. Дещо жорстче, жорстче, дещо агресивніше і в нападі, і в захисті. А вони готові були к битві за щит, вони грали дуже наполегливо, і я вважаю, що здорово, що ми знайшли п'ятірку, яка змогла їх зупинити. В противному случаї було б катастрофа. Але новий для нас зал. Якщо ми будемо тільки тут грати домашні ігри, то вісім нуль к перерві, триочкові кидки – це жах якийсь. Потім гравці десь згуртувалися ми вже і почали грати. Грати почали тільки з третьої чверті. Але нас завтра чекає дуже непроста команда. Ми з ними досить жваво і жорстко грали у предсезонному турнірі, і там ми змогли перемогти завдяки ротації, завдяки тільки у четвертій чверті. Тому, якщо ми будемо так повільно грати у захисті, як грали у другій чверті, у нас будуть проблеми. Я це сказав ребятам зараз у роздягальні, і я вважаю, що буде інша команда, інша дисципліна і інша Енергія. Не вистачає енергії, як на мене. Не вистачає, коли ми е, намагалися грати якісь трепи, у нас е, кожного разу хтось випадав. Один чоловік біжав кудись не туди, куди потрібно. І ми кожного разу в своєму кошику ловили легкі очки. Тому зараз таке відео стандартне, я розраховую на те, що завтра буде по-іншому.
Не влучили відкриті кидки, дуже багато їх було, просто їх не влучили. Все спрацювало, що казав тренер, вся тактика, все, що було сказано тренером, все було виконано. Просто не попали сьогодні дуже поганий відсоток трьохочкових, поганий відсоток там з-під кільця, штрафний, все, що мали забивати, забили. Забили б, краще була б гра, а результат на табло.
Харків чимось здивував?
Думаю, ні, нічим не здивував. Це сильна команда, яка от, ну, претендент, я вважаю, на медалі. З перемогою їх дуже гарно грали, командна гра. Знаючи Плеханова, це його стиль, так от, грати агресивно в захисті.
То скажу так, що е, мені сьогодні сподобалась енергія наша. Е, до енергії, там, до емоцій взагалі ніяких питань. Це перша гра, коли я так можу вийти і сказати, що це була емоційна, браво команда. Е, те, що нерівна гра, ну, звісно, на жаль, на цьому рівні, е, коли йде якась там ротація, да, одна-дві втрати, і проти такої команди, як «Соколи», це одразу мінус чотири, мінус шість. І да, воно, на жаль, так і буде, але треба додати в цьому. Ну, не, не скажу, що по грі все так погано, е, далі можна рухатись.
Ви лишилися без свого єдиного легіонера на цей сезон. Е, перше питання, як швидко вдалося якось хоч якось перебудувати команду без нього? Це перше. І друге, чи плануєте ви підписання ще одного?
Е, ну, перебудувати гру, е, скажу так, е, півтора місяця те, що ми е, відпрацьовували тактично, я зараз скажу чисто за тактичний баскетбол наш, то це можна все так забути, тому що щас, зараз все нове. На, я скажу так, що це і е, маленький мінус для нас в нападі, да, те, що він пішов, але це дуже великий плюс. Як сьогодні команда захищалася, так ми поміняли захист, зараз нам нікого не треба там ховати, да, так умовно захисті, як це ми робили до цього. І е, будуть підсилення чи ні, звичайно, є можливості, все, але я думаю, трохи пізніше будемо вже сідати, дограємо там все коло, сядемо так з керівництвом, всі подумаємо і вирішимо, в якому напрямку нам рухатися.